Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юр Гаврищак, YouTube ресурс Футбол двадцять чотири. І сьогодні ми зачепимо і українську прем'єр-лігу, і підіб'ємо підсумки англійської прем'єр-ліги. Спочатку до своєї сорочки, яка точно ближче до тіла. Напередодні донецький «Шахтар» достроково оформив чемпіонство, розгромивши, перегравши прямого конкурента ес ка Дніпро один, яке тепер може і втратити навіть місце в Лізі чемпіонів у кваліфікації. Після поєдинку Ігор Йовічевіч, тренер гірників, переконував, що навіть рік тому ніхто не давав на чемпіонство «Шахтаря», не поставив би і двох євро. Даріо Срна переконує, що продемонстрував «Шахтар» свій характер, ім'я підтвердив і також продемонстрував яйця. У нас уже є на зв'язку Тарас Котів. І скажи, будь ласка, перед стартом сезону, як ти думаєш, Тарас, ти б поставив на чемпіонство «Шахтаря» і вважав їх фаворитами у цього, цього розіграшу У П Л?
Я думаю, що багато все-таки людей справедливо вважали «Динамо» фаворитом, тому що там здоровий, коли був Шапаренко, Бущан, команда збитий кістяк, команда чемпіон, а в суперника, в «Шахтаря» тринадцять гравців відійшли з команди. По суті, з колишнього, з вчорашнього Маріуполя довелося ліпити ось цей нову, нову команду, цілком нову, і новий тренер. І було дуже багато, звичайно, сумнівів в тому, що вони зможуть це показати. Були кілька кризових відрізків, де насправді ес ка Дніпро один, він же ж там за очікуваними голами, тільки от зараз на самому фініші вони б трошки програли Шахтарю, а і особистий матч вчорашній теж на, на це вплинув, а там так, там різниця буквально в навіть не в десятих, а в сотих між цими командами за неочікуваними набраними очками. Тобто приблизно дуже рівно йшли е, і Дніпро, і Шахтар, але на, на, на донечан більше впливало, звичайно, те, що вони загруженіші були в Єврокубках, і е, Ліга чемпіонів дуже багато вимотувала сил. Це таки Дніпра, суперники у нас набагато легші були в лізі конференцій. І е, була така гаряча заруба, несподівана, та в тому плані, що і десь Зоря підтягнулася, і Дніпро, а Динамо настільки впало. Ну, тут, звичайно, травма Шапаренка була визначальною. Думаю, що втома від десь від роботи, десь від того всього, від цих всіх труднощів, від переїздів і е, насамперед зі здоров'ям проблеми Мірчі Луческу, це все спричинило те, що Шахтар от вибився в такі е, очевидні фаворити. Е, навіть коли вони перебували в тіні Дніпра, коли вони були на другому місці, то було таке відчуття, що от це така сама історія, як в нинішньому сезоні АПЛ, що Манчестер Сіті, от він то такий вичікує, вичікує, добре, ви повеселіться на першому місці, можете скільки там двісті днів на вершині пробути, а ми все одно свої очки візьмемо наприкінці сезону, проведемо переможні серії, а ви все одно десь почнете сипатися, трошки повтрачаєте, і цього вам не вистачить. І так і сталося, в принципі, і в українській прем'єр-лізі. Шахтар досить несподівано, а легко, достроково за тур до фінішу. І досить несподівано, насамперед легко він обіграв своїх прямих конкурентів серед тижня. Вони зіграли із Зорею, і з Дніпром, і просто винесли обох, обох конкурентів і вбили чемпіонську інтригу, в принципі, ще в матчі з Луганським колективом. Ну, а з Дніпром вже додали, там в Дніпра була якась така приреченість трошки, то і воротар, який пропускає два дальніх удари, тут теж е, свій вплив мало. І те, що е, Дніпро е, довгий час не міг навіть в ворота влучити, а Довбик, якщо й забив, е, забивав чи мав моменти, то з офсайду. Е, а в Дніпра от був просто такий показовий красномовний факт, е, відеокадр, коли Русол і Селезньов, вони на трибунах ще з одною людиною е, порпаються в телефоні, намагаються знайти якісь дані. Е, Там, коли Зоря вже почала забивати Олександрії, не знаю, чи вони там рахували різницю голів, чи вони ще другі, чи вони вже втрачають цю позицію в кваліфікації Ліги Чемпіонів, чи ще ні. І от вони були більше вже зайняті тою історією боротьби за друге місце, а не за чемпіонство, тому що, в принципі, все стало ясно після того, як Шахтар розправився з Зорею.
Знаєш, мені нагадала ця історія із ес ка Дніпром один та ситуацію в українській прем'єр-лізі, дещо щось схоже, що відбувалося в Бундеслізі нещодавно, а також англійській прем'єр-лізі, коли не обов'язково ес ка Дніпро один перемагати Шахтар, а можна взяти свої очки і виграти чемпіонство, так як це могла зробити Борусія, а також це міг зробити лондонський Арсенал у суперечці чемпіонській із Манчестер Сіті. Цікавить інший епізод, який трапився в акурат перед фінальним свистком – бійка. Бійка шалена, внаслідок якої довелося арбітрині цього поєдинку показати п'ять червоних карток. І під час післяматчевого коментаря Тарас Степаненко, капітан гірників, звинувачував латиноамериканців у провокації, і що вони це спровокували, і нехай доводять свою профпридатність краще на футбольному полі, а не на лаві запасних, провокуючи саме сутички і, скажімо так, бойові зіткнення боксерські. Твоя думка, от я копався, розбирався, хто ж розпочав цю бійку, хто винен в цій затії?
Ну, там насправді звинувачували і Степаненка в тому, що він там провокатор, що він почав жонглювати. Тут реально людина набиває вже за рахунку три нуль на останніх хвилинах, набиває так без поваги до суперника в, в стилі Неймара. Неймара за це б'ють по ногах. А, а тут вийшло так, що Дніпряни, в принципі, ну, їх просто це емоційно трошки е, розлютило, завело, а, але вони не, ну, вони ж не атакували Тараса, вони не грали грубо, а насправді грубо зіграв Назарина, і з цього потрібно весь епізод відслідковувати. Людина летить двома ногами ззаду, збиває Пеглоу, і потім вже, звичайно, що футболіст обурюється цими діями, тому що, ну, навіщо ти таке витворяєш? Якось ще, ще свою о, цю перевагу ще більше довести. Такими діями не доводять. Якщо коментатори там говорили і Степаненко про те, що це якісь там легіонери неправильні, <clears throat> які майже не грають за Дніпро, які не доводять на полі, а от вони вчинили все звалити на тих південноамериканців, вони все там заварили ці провокації, е, то насправді Назарина теж не особливо щось грає в Шахтарі, він вийшов на Феєнорд, там привозив голи і так далі, а тут відзначаються провокації, про це взагалі ніхто не говорить, е, і не, не має чемпіон себе так поводити, тобто він має навпаки якийсь приклад показувати. От як <clears throat> правильні слова, як би не ставитись до його особи, сказав Рінат Ахметов після матчу, що ми не будемо святкувати цей чемпіонський титул, тому що зараз не до святкування футбольних перемог, у нас має бути перемога одна, З С У над Росією і, і крапка. І це правильні слова, правильний посил. Так тут якраз того не вистачило. Таке враження, що теж всі забули, і футболісти обох команд, і багато українців, той же Корнієнко, Трубін, Гуцуляк, Федорів, з, з, з обох боків позабували, що в нас війна, що, в принципі, якщо ви хочете, маєте дуже багато енергії, дуже маєте багато сили, хочете себе проявити в бойових діях, то можете, будь ласка, в нас є цілий фронт, можете там себе проявляти. Не, не потрібно цього робити, тим більше на очах директорів Асоціації європейських клубів, які допомогла футбольним командам У П Л на два цілих три десятих мільйона євро фінансової допомоги виділили. І е, негарно е, все це дивиться. Е, єдине, що це, звичайно, такий найбільш емоційний момент тої зустрічі, тому що те, що відбувалося на полі, ну, дуже Шахтар легко розкатував. Е, Дніпро, вони, дніпряни пресингують е, втрьох, намагаються що там високо зображати високий пресинг, просто йде лонгбол на Зубкова, і той розправляється. Бондаренко пробиває здалеку, Степаненко знову забиває, він забив Динамо здалеку, він забиває Дніпру здалеку. А, тобто, ну, настільки так якісь, по, можна сказати, навіть по чемпіонським класам, своїм чемпіонським якимсь, Шахтар здобуває це золото. І не, неприємно, що дійсно, що там же навіть ні до арбітра ніяких претензій, все, був ВАР, малювали лінію офсайду, висока лінія оборони СК Дніпро підтягувалася, дуже оголяла редути, і відповідно Сікан забігав за спини і в один такий свій момент нарешті то реалізував.
Дніпро нічого, нічого не показав, а Шахтар розчарував в тому плані, що от там теж Артем Бондаренко, який, ну, класний футболіст, реально класний, його зв'язка в центрі поля з Судаковим, це е, вже, можливо, навіть не майбутнє, а сьогодення, великі, хороші перспективи збірної України. Е, сподіваємось на це. Сподіваємось на те, що вони покажуть цей матч в Черневах вже найімовірніше під керівництвом Сергія Реброва. Е, Але показувати там три нуль нас на пальцях, там, що ми виграли три нуль і після тої ж самої бійки, ну навіщо це ці додаткові якісь провокації робити? То окей, ви виграли три нуль, святкуйте.
Ну, бач, перепрошую, я, я не сприйняв це як провокацію, а як констатацію, власне, після того, як пішли в бій, скажімо, там Пеглоу та інші, і розбили, нагадую, брову Ракицькому за його також активні дії, коли матч зупинили. Він це вже показував після сутички і показував, що окей, от маєте три, три, нуль, і мовчіть, і демонструйте це все на полі. Хоча, знову ж таки, розпоч... провокувати почали саме гравці Шахтаря, а така гаряча голова, як Жуан Пеглоу, не стримався.
Ну, Пегло, він теж така, звичайно, неоднозначна фігура. Тут не будемо все валити на гравців Шахтаря, тому що, в принципі, він вже себе проявив в одному з попередніх матчів, коли він почав е- лупцювати Руслана Ротаня, головного тренера Олександрії. Е- на що дуже дивно, що наші е- органи, вони вміють якісь там вишуковувати порушення, вміють е- на багато матчів дискваліфіковувати е- футболістів, але от тут, коли тренера намагаються вдарити за межами поля, ніяких рішень нема, дискваліфікації не відбулося, і от Пеглов знову вибухнув. Тут, звичайно, він отримав по ногах, і можна зрозуміти його емоційну реакцію. Він, в принципі, не можна сказати, що він один це заварив, але те, що він не стриманий, те, що він дуже емоційний, такий хуліганистий, задиристий, це теж правда. І те, що він не, не отримав покарання в попередній зустрічі, де він мав е, отримувати за те, що він наробив в матчі з Олександрією, е, просто навіть за межами поля, то е, це зараз все виплило. Е, Степаненко правильно таки сказав слова, що ну, те, що він там жонглював, наприклад, його звинувачують в тому, що він провокатор. Я думаю, що це е, така справа. Не розумію, чого постійно дуже емоційно на ці штуки реагують. Е, ви не можете доскочити до футболіста, ви не, ви не пресингуєте, ви здалися, ну, то футболіст показує, наскільки йому легко проти вас грається. Е, давайте ще заборонимо е, прокидання поміж ніг супернику і будемо жовті вилучати за такі е, навіть ненавмисні фінти. Е, Це просто частина гри. Бразильці в своєму чемпіонаті взагалі на, на, на раз-два отак таке витворяють і додають якихось яскравих барв футболу, того, що в принципі нашому футболу не вистачає, у нас більше по скандалах, по якихось суддівських, по закулісних іграх, а не по якості гри і по якихось технічних приколах. І тут нічого такого не, не побачив я з боку Степаненка. Було таке, що е, це ж історія дві тисячі шістнадцятого року, мать перед Євро, коли він дійсно спровокував трибуни, е, фанатські трибуни «Динамо», коли теж е, Шахтар громив київський клуб, здається, з таким же рахунком три нуль. Тільки от зараз Дніпро, тоді киян. І Степ Ярмоленко підбіг до нього, вдарив його по ногах, і почалася заварушка, яка дуже погано вплинула на атмосферу збірні. Я сподіваюся, що цього разу такого не буде, бо, в принципі, ну, єдині два дві світлі плями в Дніпрі – це Довбик і Піхальонок, які Довбик такий в стилі Лукаку, Кейна притримати корпусом десь м'яч як стовпом відіграти на суперника або самому пробити. Не, не, непогано щось там намагався зчіплятися за ті м'ячі і, і, і пробивати. Піхальонок взагалі там міг двох-трьох суперників накручувати, серед них Тараса Степаненка він моментами просто не помічав. Єдині оці дві світло, світлі голови у складі Дніпра по грі, то вони, в принципі, там будуть в збірні, і вони себе там не дуже проявляли саме в бійці, вони якраз навпаки намагалися розводити, гасити пожежу, тому тут, слава Богу, не, не настільки це вплине на збірну України, як та ситуація з гравцями Шахтаря і Динамо. Але от для Степаненко хоча б цей той момент семирічної давнини став якимсь уроком. Він зараз говорить, що я зараз теж намагався роз, рознімати, тому що я йому на все життя цього вистачило, тої історії, і йому вже <laughs> не, не хочеться встрявати в подібні бійки. Е, і там навіть дуже якось повчати, як він тоді, коли розказував, що Гармашу потрібно більше книжок читати, а не там битися з кимось і так далі. Тут він, в принципі, нормально, досить коректно і прокоментував цю ситуацію, і е, діяв.
На завершення цікавить е, твій прогноз. Дніпро чи Зоря?
Дуже цікава там теж історія. Вернидуб може допомогти своїй команді, де він став тим Вернидубом, якого в моментами навіть Динамо сватав нового тренера і в збірну України, адже Кривбас його ще бореться десь за Єврокубки, якщо він сьогодні видасть результат і е, може потіснити Олександрію з п'ятого місця. І може, може мати якусь мотивацію на те, щоб зіграти з Дніпром. В принципі, Кривбас Дніпро – це таке, <clears throat> можна навіть сказати, регіональне дербі дніпровське. Так що все одно буде цікаво, і для Вернидуба це буде, напевно, додаткова мотивація Зорі допомогти, навіть якщо не буде вже мотивації єврокубкової для його команди. Зорі не набагато слабший суперник Минай і на папері, так, і мала би команда якраз з такими суперниками завдяки Русину, Гереро, Булєці, Бражку дуже легко розправляється Зоря, і там клас виконавців дуже яскраво помітний і дуже, дуже мило глянути якраз саме на Зорю проти отих таких аутсайдерів, середняків, так що тут, я думаю, в Зорі не буде проблем. А в Дніпра один мають бути проблеми, і е, з тим, як вони грають зараз, то просто треба сподіватися лише на якісь індивідуальні спалахи того ж Піхальонка і Довбика, тому що, в принципі, якихось тренерських ідей від Кучера ми вже давно не бачимо. <clears throat> Глибини складу не вистачає. Мінго Бланко вчора, він такий спалахами нагадує дійсно того гравця, який колись грав в одній команді з Мессі, але все частіше він нагадує просто якогось посереднього латиноамериканця, якого привезли, і він не може адаптуватися, чи він не знає, що він, що він тут робить, і взагалі хоче якнайшвидше покинути, покинути цей чемпіонат. Тому е, я би ставив, напевне, на е, Зорю більше в цій боротьбі. Е, Дніпра є е, всі шанси <clears throat> втратити очки. А будь-яка втрата очок, очок при перемозі Зорі виводить, виводить саме Луганський клуб на друге місце. Тут ще цікаво, що якщо друга команда потрапляє в кваліфікацію Ліги Чемпіонів, то їй взагалі, от, наприклад, груповий етап Єврокубків не гарантований. Тобто тут ще невідомо, що краще буде, тому що просто програєш в другому раунді Ліги Чемпіонів умовному Сервету чи Панатінаїкосу, там серед суперників, напевно, що буде <clears throat> один з цих клубів, або швейцарський представник, або грецький грант, що дуже ймовірно, і Зоря, і Дніпро один мають всі шанси вибути проти таких команд вже на першому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів. І все, твій єврокубковий шлях закінчується, ти вже не маєш можливості там зачепитися за груповий етап, якщо е, по, по, по сітці нижчі там нічого не відбудеться далі. <clears throat> А, а от якщо ти на третє місце е, е, заробляєш третє місце, то ти в тебе, в принципі, хоча б груповий етап Ліги конференції гарантований, е, тому тут ще треба думати, <laughs> що, що краще.
І з України відправляємося на Туманний Альбіон, а якщо бути точнішим, то на Гудісон Парк, де Евертон вчора завдяки голу Дукуре божевільному зумів собі зберегти прописку в англійській прем'єр-лізі. І ось як це виглядало. Тарас, скажи відверто, хто у тебе був фаворитом у збереженні прописки в англійській прем'єр-лізі? Евертон чи Лідс з Лестером?
Після того, як Лестер виставив там дев'ять захисних футболістів проти Ньюкасла, намагаючись тільки втримати нульову нічию, і їм це вдалося, вони з одного моменту в, в матчі могли би перемогу здобути на полі сорок, але не вдалося, Поп виручив. І після того, як стало вже зрозуміло, що два очки в Евертона перевага, і все в його руках, він приймає вдома при прекрасній атмосфері Гудісона Борнмут немотивований, там було очевидно, що Лестеру, а, а тим паче Лідсу, там потрібне якесь просто чудо. І дива не сталося. Лестер, звичайно, своє завдання виконав, переміг на фіналіста Ліги конференції Вестхем, але е, от самі в попередніх матчах вони занадто багато втратили, а Евертон якраз він ці свої очки в, десь в неочевидних місцях, так як то рятувався він на полі Челсі, е, зусиллями Дукуре, того ж самого супергероя, і риску, там і гол з асистом, і е, коли вони розгромили Брайтон Де Дзербі теж з двома голами Дукуре, е, от Евертон в тих матчах якраз е, на полі фаворитів, безумовних фаворитів, борців за Єврокубки, він показував, е, що треба брати очки, не думати, там, не розраховувати, як ти там набереш, а з тими одне очко, а з тими якось по-іншому. Треба брати максимум з будь-якою командою, не дивитися на суперника. І це сподобалося, це, в принципі, теж сподобалося, як Дайч використовував Дукуре, тому що без цього футболіста Евертон виграв нуль рівно матчів. А при Френко Лемпарду, як жартують, що він в, в Твіттері англійському, що він був найгіршим тренером, виграв у двох номінаціях найгірший тренер і Челсі, і найгірший тренер Евертона, тобто двічі найгірший тренер сезону. Він в Евертоні в один прекрасний момент просто перестав покладатися на Дукуре, чомусь він його так заморозив від складу, відсторонив. Виходив він, якщо виходив, то на одну-дві хвилини. І це все спричиняло те, що в Евертона були великі проблеми і в центрі поля, і з фізичним з покриттям поля суперників, і з моментами навіть з голами. Тобто Дукуре, він box-to-box, він в носиться, він відкр... розкриває, звичайно, трошки гру своєї команди, але він дуже багато вносить в атаку. Без нього нуль перемог, з ним набагато більше, і якраз це став такий ключовий фактор того, що іриски зберегли прописку, при тому, що грали, вони догравали в сезон без Миколенка, без всіх. Це, ну, рідкісне явище, що абсолютно всі крайні захисники повибували там. І ті, що центральні захисники, які можуть зіграти на фланзі, всі повибували, там змушені були перекваліфіковувати а, вінгбеків, якихось центрбеків, якось намагатися е, центр, центрхавів, вінгерів, намагатися вінгбеками робити, системою там три центральні захисники, щоб по, по всьому полу, полю бігали Макніл <clears throat> з Гарнером, і це, в принципі, теж непогано спрацювало проти Борнмута, в якого, в якого досить непогано виглядав, знову виглядав непогано Ілля Забарний.
Ну так, тролли в, в твіттерах, до речі, що Ілля Забарний подарував Миколенку прописку в англійській прем'єр-лізі. Хоча він до голу абсолютно не дотичний, який забивав Дукуре і не був присутній у тому моменті, чи то пасу на Дукуре, чи під час удару. І на завершення вам продемонструємо емоційне відео, як донька Олександра Зінченка, який не зміг взяти участі через пошкодження у заключному матчі проти Вулверхемптона, забиває у порожні ворота.
До речі, в Твіттері почали тролити Михайла Мудрика, що от Єви Зінченко вже на один гол більше, ніж українського вінгера Челсі. І, до речі, ти мені розповідав, що якась була дуже специфічна поведінка українського вінгера синіх після поєдинку, в якому він так і не зіграв. Нагадаю, що матч був проти Ньюкасла і він завершився за рахунком один один.
Так, він такий, як крутий хлопець, ходив після матчу Челсі, після фіналу сезону по полю, загравав з оператором, показував йому, в який кут краще знімати, щоб він <laughs> краще виглядав.
An incoming manager Yeah. would be a source of encouragement. Uh, Enzo, are you, if you're a manager right now, knowing you're going to come to his club and looking at the Enzo Fernandez uh, and those type of performances, and he's only going
Там через це розгорілася знову шалена дискусія в Твіттері, що це просто дуже медійна особа, але він свою медійку включає не там, де потрібно, і не в той момент, де потрібно, тому що якщо у тебе з футбольним не, не все гаразд площині, то в бути такою дуже медійною персоною, дуже на себе тягнути ковдру, це десь може дратувати. Але це, в принципі, Мудрик показав такий, що він досить впевнено себе почуває, вже починає тако адаптовуватися в Челсі, своїм таким хлопцем бути, і хто знає, можливо, він вже з наступного сезону буде всім розказувати, збирати хлопців в, в центрі коло сили, як Зінченко це робить. Тобто, ну, Зінченко він теж такий в Манчестер Сіті і в Арсеналі, він взагалі дуже своїм хлопцем таким виглядав, він постійно дуже такий компанійський, десь там більше собі дозволяв, ніж ми взагалі звикли бачити від українських футболістів, від українських легіонерів. І тут Мудрик десь теж намагається трошки е, включити оцей режим легкості. Е, можна, звичайно, там щось критикувати, але це вже просто хейт, роздратування від того, що нема результатів. Фанатів Челсі можна зрозуміти, вони там е, вже під, під будь-що будуть підтасовувати ті всі теорії, змови, що там от всьому він винуватий. Ну, насправді, що не, не, не всьому, але те, що, е, знову ж таки, дуже і дуже насторожує, те, що перед переходом Нкунку, який знову дуже непогано розривав Бундеслігу на в своїх останніх матчах за Лейпциг, а він в Челсі може зіграти і на позиції Мудрика, і на позиції форварда, і, і плеймейкера. Тобто тут ще невідомо, де його буде Почеттіно використовувати. А, а все-таки в Челсі найбільше сто відсоткових моментів, найбільше голів, найбільше асистів зробив хто? Звичайно, що Рахім Стерлінг, який найбільше все-таки він грав на позиції Мудрика, лівого вінгера. І поки що, якщо травми не завадять, то саме англієць буде таким фаворитом, а Михайлові буде важко буде, він буде змушений доводити на позиції все-таки Джокера другого варіанту. Я так розумію, що по тому сезону, який провів Стерлінг, то ну, один з небагатьох таких рівних футболістів, який ну, хоч щось реалізовував, хоч щось створював. Для Челсі це вже багато.
Дякую тобі, Тарасе, що знайшов час в понеділок обговорити англійську прем'єр-лігу, фініш англійської прем'єр-ліги цьогорічної, а також рідне У П Л, в якому ще тур до завершення. Це був Тарас Котів, редактор Футбол двадцять чотири. З вами був Юра Гаврищак, і продовжуємо слідкувати над наповненням контенту на каналі Футбол двадцять чотири. А ми продовжуємо розігрувати призи від нашого партнера Фавбет. І цього разу у нас на кону приз термос півлітровий з лед екраном. І щоб його отримати, потрібно спрогнозувати рахунок майбутнього поєдинку фіналу Ліги Європи. Як відомо, грають Севілля проти італійської Роми. Для цього під цим відео варто вказати точний рахунок ось цього фінального матчу.